Вітаю! Сьогодні томатний сік. Перебиваємо помідори, миті, від повреждень всяких відчищені. Ріжемо дрібненько і складаємо, ну, я в чопер. Можна перебити цим погружним. Можна перебити в такому блендері. Але цей блендер, він менший об'єм має, ніж чопер. Тому в сторонку. Ногою я не люблю працювати. А цей поки є, най працює. Поки живий. Так, покажу, як порізано. Як порізано, будь ласка, ось. Ось так порізано. І перебиваємо прямо зі шкірками, потім ми це заберемо. Думаю, що хватить. Да, перебив. Перебили і в каструлю. От сюди. Каструлю треба брати обов'язково або сталеву, або дюралеву. А емаліровану краще не брати. Тому що якщо забудете помішати і пригорить до емалі, потім будете віддирати разом з емалью. А цим нічого не стане. Замочили гарячою водою і все. І так решта перебиваємо. Ну так от. Вийшла. Так, що я бачу? 12, 11 не бачу. 11 літрів. Бачите, що вилиться. Значить, ми це вмикаємо і просто доводимо до кипіння. Закипічуємо його і десь півгодини будемо на слабкому вогні кип'ятити, щоб виварити зі шкурок, з насіння, все, що потрібно нам. А потім вже будемо забирати шкурки насіння через дуршлаг. А якщо відразу шкурки насіння протереть і забрати, тоді сок не буде такий насичений. Тому так робимо. Значить, оце от пінку, її треба знімати обережно. Годину у мене кипіла. За годину взяла все від шкурок. І тепер беремо сіто, ставимо на іншу велику каструлю і протираємо. Ну, хто протирає вінчиком, Мені подобається лопаткою цей. Її прямо втираєш, і воно туди заходить. Тільки якщо лопаткою, то беріть отаку именно, щоб вона була полукругле дно. Можливо взяти от ось таке. Но тут дно не полукругле, тут дно, бачите, плоске. І коли ведеш, а воно отак дно. От. Ведеш, і тут уже неудобно. А тут туди-сюди. Ходиш собі лопаткою. І воно собі. Ну, бачите, все це викидаємо. Ну, в 90-ті ми це не викидали. До цього додавали ще чесник і їли. Так, і так далі всю каструлю. А можна це робити і поварюшкою. Дивіться, теж в неї кругле дно, і тут кругле дно. І нормально йде. Перелив сік назад в цю каструлю. І що ми там бачимо? Так. Бачу 8, не бачу 7. 7,5. Ну, вона й буде як 8. Значить, нам треба це знати, щоб знати, скільки солі, скільки цукру. Значить, на 1 літр ми даємо отаку столову ложку солі. Це десь 13-15 грам, якщо. І таку ж саму ложку цукру. Итого 8 солі, 8 цукру. І кипятим ще раз. Уже просто закипячуємо. І на всю каструлю чайну ложку лимонної кислоти. Вона буде і як консервант, і придасть яскравість кольору. Прокипіло 5 хвилин. Більше нічого не додаємо. Беремо стерилізовану банку і наливаємо до країв. Я вже спробував. Солі, цукру якраз. Пробувати треба, тому що можуть бути солодкі помідори і солі не вистачить. Оцей стільки солі, скільки я даю, це і для смаку, і щоб воно не стріляло, як консервант. Цього вистачає. Так. І тепер закриваємо баночку. Так. Кришка. Ключик.
Я по два рази кручу. Привычка. Все. Перевертаємо на кришку. Кладемо. Коли всі закрию, тоді накрию полотенцем, а зверху ще можна одягти целофановий пакет великий. І це буде як термос. Все, закриваю решта. І ось у мене вийшло 7 літрів. 4 літровки і 2 полторашки. І зараз накриваю і зверху ще пакетом. Натягую пакет, і буде до ранку так гарячим стояти. Так от. Ну що, далі буде. Ну, ось так от. Закрив зверху пакетом.